Знову і знову продається даний автомобільчик. Знову і знову, тому що він ще не проданий. Fiat Ducati в такому варіанті. Білий колір, середня база, дві тисячі третій рік випуску. Комерційний автомобіль для комерційного призначення, возити вантажі, заробляти гроші. Все. Купив, взяв замовлення, завіз, отримав винагороду. Все дуже просто. Будь ласка. Та що, будь ласка? Що, що в ньому хотіти? Магнітофон є, то вже великий. От. Сідушечки добрі, папери є всі. Папери всі є, всі чіткі папери. Технічний контроль дев'ятого нуль восьмого двадцять шостого року, будь ласка. Машинка ідеальна. На ці роки, дві тисячі третій рік, в середній базі заводиться двигун ідеально, працює ідеально. Двигун два і три, до речі, самий вдалий двигун в цьому модельному ряді. Є резина з-, е, на заміну, чотири колеса, раз, два, три, чотири є літніх. На ній стоїть, ідеальні стоять колеса зимові. Показую. Що хотіти в автомобіля? Дивіться, як закриваються двері. Лялька. Все. Одним словом, кому треба автомобільчик для заробляння грошей, контакти в шапці профілю, телефонуєте і будемо домовлятися.